Всім привіт! Дякуємо, що знову зайшли на наш канал. Дякуємо за те, що додивитесь до кінця, поставите лайк, щось прокоментуєте. А ми постараємося зняти для вас щось корисне. Сьогодні я в кадрі не один, а з акторами. З акторів у нас SPC, LVT, ось цілий ряд за мною. І ми будемо сьогодні проводити експерименти. Будемо їх дряпати пластиком, металом, щітками. Будемо кидати по них важкі предмети, щоб зрозуміти, що дряпається більше, адже дуже багато питань на тему типу, що більше дряпається, ламінат чи вініл. Ну давайте, ми завжди кажемо, що приблизно однаково, хоча самі ми цього не перевіряли, а так заявляють виробники, ми їм звикли вірити. А зараз ми вирішили, давайте все ж таки перевіримо на практиці, що все ж таки більше дряпається. Будь ласка, поставте якусь вподобайку, палець вверх чи донизу, чи вам подобається такий формат контенту. Ми підбираємо для вас, щоб вам було максимально, максимально цікаво. Ну, але якщо вам не цікаво, то також якось нам це покажіть, і ми зробимо висновки. Погнали до експериментів! Чим ми будемо проводити експерименти? Це така жорстка щітка від Анза. Далі пластикова щітка автомобільна, тим, що ми відчищаємо машину. Далі будемо викруткою металевою. І на фініші ми потім будемо кидати отакий металевий молоток, навіть прикладемо силу і подивимося, чи хоч щось виживе. І на наших взірцях, відповідно, буде отакі от наклеїчки, там, де щітка. Щітка, пластик і метал. Зараз це все будемо робити. Ви будете спостерігати онлайн, можливо, на невеличкій перемотці, щоб це було швидше. А потім вже результати ми вам будемо показувати. Так, перше, що ми робимо, це така щітка анзовська, якою щищають там різні штуки з стін. Вона така жорстка, доволі жорстка. Подивимося, постараємося секунд 40 кожен взірець натирати цією щіткою. Це, звичайно, буде довго, тому ми зробимо невеличку перемотку, але камера буде все знімати, щоб ви бачили, що ми дійсно тремо. Погнали! Фух, ого, а ще ж пластик і метал. <laughs> Дивимося, що вийшло. Дивимося результати щітки. Чому саме щіткою? Ну, це плюс-мінус відповідає кімнатним тапочкам. От Якщо ви будете ходити в кімнатних тапочках, ну, на 33 класі нічого не видно, отак от на світу нічого не видно. Навіть на SPC 02 захисний шар, той, який любить продавати в будівельних гіпермаркетах з мінімальною ціною, ну нічого на ньому теж не видно. 32 клас ламінату, ну трошки отут от витертость якась вроді є, ну але це тому, що такий колір. Я думаю, на звичайному було б нічого не видно. Ну, трошки підтерся 32 клас. LVT-шка 0,55 захисний шар. Я нічого не бачу. Оце, якщо що, це не витертость. Це такий колір. Ось він тут теж йде. І ще одна. Це була LVT-шка 0,55 і SPC вініл 0,55 також від щітки сліда ніякого немає. Далі пластикова щітка. Так, однієї почав терти, почало стиратися края. Взяв трошки товстішу. Що ж, тримо пластиковою щіткою, пробуємо. Пластик стирається, подивіться, <laughs> що сталося із пластикової щітки. І залишаються, до речі, дуже некрасиві сліди. Також це враховуйте. Так, дивимося, що вийшло по пластику. От пластика прийшла біда, откуда не ждали. Пластик стирається. Подивіться, як воно некрасиво все робиться, ось тільки гляньте. Залишається ламінат 33 класу, пластик постирався. Ну, видимих не видно ніяких моментів на ламінаті 33 класу, але оце, бачите, стирається пластик і лишають сліди не дуже гарно, і він на всьому лишає. От SPC також видимих немає, але оці сліди, навіть ламінат 32 класу, мені здається, щітка його сильніше стерла, ніж пластик. Ну, напевно, пластиком треба трошки довше просто стирати, і він також зітре. Тут те же саме на LVT. Також цей слід лишається. І SPC 0,55 захисний шар. Також нічого не стерло, але отаке от, така от некрасиве сліди після себе лишає, тому майте це на увазі. Металева викрутка. Ну, не знаю. Я думаю, що, можливо, хтось один переживе, можливо, і сліди залишить всюди. Дивимося.
Знаєте, робимо експерименти і самим цікаво, як буде виглядати. Ну, метал повністю не пережив ніхто, звичайно. 33 клас ламінату. Ну, бачите, сліди, да. Хоча це ламінат дорогий, ми не хочемо рекламувати бренд. Це там ламінат від 1000 гривень за квадратний метр 33 класу. Ну, звісно, він не розслоївся, але захисний шар почав відходити. Що цікаво особисто для нас, це як пережив метал SPC із захисним шаром 0,2. Подивіться, шматками просто почав відпадати. Це отой вініл, який багато клієнтів любить казати, а у вас є акційний вініл там по 700-800 гривень замковий? Да, є, але бачите, для нього максимум кімнатні тапочки. Все решта просто шматками воно ось відпадає, і перетягувати якісь там металеві ніжки, мебель на металевих ніжках не рекомендується. 32 клас ламінат. Ну, тут я секунд 10-15 потер і зупинився, бо я б його мог <laughs> таке враження, що насквозь пробити. Ну, тут все зрозуміло, це тільки битове, як сказати українською мовою, тільки для побутових приміщень. Для комерційних воно, ну, а там, де пластик, передвигати також не активно. LVT вініл дуже добре дряпається. Навіть захисним шаром 0,55 подряпався, все видно на ньому. Також передвигати якісь там взаємодія з металом не рекомендовано. Ну, SPC з захисним шаром 0,55 також видно, ну, найменше, мабуть, видно. Невеличкі такі є. Ну, напевно, якщо ви хочете брати собі якісь там, <laughs> у вас буде супернавантаження, то треба брати 0,55 захисний шар SPC, або 0,6 є, або 0,7. От вони будуть нормально відноситися до цих подряпин. Колись одна клієнтка запитала при консультації, а що буде, якщо впаде м'ясорубка на підлогу? Що буде з підлогою? Ну, це таке питання нестандартне. <laughs> Ну, навряд ли щось гарне. Я не пам'ятаю, як звати цю клієнтку, <laughs> це вже було давно, але от про цю м'ясорубку я от завжди згадую. Давайте подивимося, якщо впаде якийсь важкий предмет, металевий, з гострячком, що, чи виживе якась підлога, чи не виживе. Дивимося. Ні. Хо-хо-хо-хо-хо.
І останній. Дивимося. Так, дивимось результати падіння нашої інсценованої м'ясорубки. Ну що можна сказати? М'ясорубки не кидайте. <laughs> Дивіться, в ламінаті збивається захисний шар відразу. Туди потрапляє вода і надувається воно. Що, до речі, <laughs> було відкриття для нас. Дивіться, якщо захисний шар там 0,2, наприклад, 0,3, я думаю, таке саме буде. Просто відлітає захисний шар і як кусок вінілу відлітає. Це SPC з захисним шаром 0,2, тому на нього також нічого не кидайте. LVT 0,55 захисний шар. Подивіться, глибокий поріз. Також нічого хорошого не буде. Ну, тільки на відміну від ламіната, звісно, він буде, ну, йому нічого не буде. Його можна чимось там воском закрасити, замазати, і він далі може служити, якщо вам ця вибоїна якби не муляє око. Далі SPC 0,55 захисний шар. Також він не пережив це. Також, ну тільки якщо тут відірвало кусок, прям він відпав воно де, то тут, ну, також пошкодило. Також, в принципі, ну, самому вінілу він то може лежати. Якщо ви його якось воском замажете, то може, в принципі, бути. Ну, ламінат 32 класу також. Все, захисний шар збитий, далі йде МДФ-ка. Вона надувається і все, нічого гарного з цього не буде. Висновок. Який же висновок? Ну, перший, ми зіпсували 5 взірців. Це факт. По-друге, ми не претендуємо, щоб ви купляли якийсь бренд чи якийсь определенний пол. Ви висновки робіть самі. Ми вам показали на практиці, як буває, коли один варіант, другий, третій і четвертий краш-тест, ну який, да, там зрозуміло, що там нічого вже не витримає. Дякуємо, що додивилися до кінця. Дякуємо за ваші лайки, дякуємо за ваші коментарі. Приходьте на наш канал, тут багато цікавого. Бережіть себе, побачимось.